В першу чергу ми зараз будемо розвивати громадську організацію, яку зареєстрували представники штабу, для того, щоб отримувати підтримку від міжнародних інституцій на реалізацію програм, спрямованих на адаптацію внутрішньо переміщених осіб, значна частина з яких не зможе найближчим часом, найближчими, можливо, місяцями і роками повернутися в свої будівлі, які були зруйновані. Тому є потреба в тому, щоб адаптувати їх якомога швидше, допомогти їм знайти постійне житло, допомогти їм знайти роботу, допомогти в тих психологічних проблемах, які виникають у членів родини, а також допомогти в вирішенні питань, пов'язаних з освітою, медичним доглядом і іншими питаннями. Тому ми маємо декілька проєктів, які вже були написані, прораховані щодо роботи такого центру з адаптації. Ця робота вже здійснюється в тій чи іншій мірі не тільки штабом, а й великою кількістю організацій громадських, які працюють, в першу чергу українські організації. Тим не менше, потреба все рівно є. Також ми продовжуємо працювати по глобальному питанню поселення внутрішньо переміщених осіб, тому що, по нашим даним, ми об'їжджали місця для компактного перебування, вони не користуються попитом, оскільки це такі імпровізовані гуртожитки, і люди здебільшого хочуть жити в оселях, мати якийсь приватний простір. Тому ми працюємо з донорами, щоб з наступного року була можливість оплачувати оренду житла внутрішньо переміщеним особам на довготривалий період, не менше ніж як на півроку. Я думаю, що це суттєво покращить стан людей і заспокоїть їх, і вони вже зможуть подумати про своє майбутнє. Ми знаємо, що деякі організації вже планують в своїх бюджетах. Поки що цифри ніякі називати не будемо. Я думаю, що десь в кінці місяця, можливо, з початку року, вже будуть конкретні пропозиції, яким чином і в яких об'ємах допомогти людям.